Актинідія. Це Дон Жуан, чоловіча ліана. Як ми бачимо, ось тут трошки прихватив морозець, воно таке листя наче зів'яле, але суть сьогодні не в тому. Хочеться подивитись, як відрізняється чоловіча ліана від жіночої. Давайте розглянемо. Як ми бачимо, ось уже готові набухші квіточки. Це чоловічі. Ось так вони виглядають. І не тільки на одному, а як бачимо, на всіх. Такі ось квіточки майбутні. Ось заглянемо далі. Із кожної пазухи листа, як ми бачимо, по декілька штук, 2, 3, 5, по 5 і більше штучок. І ось так на кожній буквально пазухі, де є квіточки. Вони вже набухають і скоро будуть починати зацвітати. А тепер я перейшов до жіночої рослини. Це у нас сентябрьська. Давайте подивимось, які будуть квіточки тут. Як бачимо, із кожної пазухи здебільшого по три. І як ми бачимо, те скупчення не таке, як на Дон Жуані. Ось іще перейшов іншу, подивлюсь. Давайте глянемо на інших. Навіть є по одній квіточці майбутній. Ось ви бачите, виступають. Є й купочками, але не настільки їх багато. І окрас, дивіться, тут просто зелененькі. Кожна кулька, на якій буде квіточка, вона зелененька. Ось. І буквально рядом навіть переплітається. Візьмемо ось, бачимо жіноча, а рядом ось навіть касається пагінець. От. А рядом дивимось чоловічі майбутні квіти. Як ми бачимо, вони забарвлені навіть таке більше коричневате, не зелене, а ось таке. І як ми бачимо, По 5, по 6, цілою купою майбутні цвіточки. Ось. А тепер перейду ще до однієї рослини. Сорт уже забувся, і вона буде в цьому році цвісти перший раз. І хочеться визначити, чи верніше передбачити визначення, яка це буде рослина. Тому зараз підемо і подивимось на неї, а потім уже, так би мовити, порівняємо із того, що я визначу, чи жіноча буде, чи чоловіча. Бо вже скоро зацвітуть, а по квітах зовсім легко оприділити, яка буде. От я вже зразу дивлюся. По листю, кажу, теж можна, ну, дивіться, яке листя, це Дон Жуан, зразу видно, що це буде чоловік. О, а це жіноча рослина. Ну, чи є? Та є й по листю відмінність, але тут трішки складніше. А це вже видно, що це буде ось жіноча рослина і буде на ній плодоношення. Ну що ж, переходимо тепер ще до одного куща. Ну ось я перейшов до іншої рослини і тепер спостерігаю за нею. Що я бачу? Бачу, що ці всі пупушки такі зелені, і скупчення не таке велике, по дві, по три. Тому я визначаю, що це буде перше плодоношення на ній, бо тут іще й не так багато зовсім, але вже є, визначаю, що це буде жіноча рослина. Тепер залишиться тільки почекати, коли рослина зацвіте, і вже одержати підтвердження чи спростування свого спостереження. І як ми бачимо, форма листа теж нагадує начебто як жіноча рослина. Ну, спостерігаємо і підтверджуємо чи спростовуємо. Сорт, на жаль, уже забуто, який буде, ну зараз не важливо, якого сорту, основне Узнати, що це буде. Чи жіноча рослина, чи чоловіча. Тут недалеко сиділа, наскільки я пам'ятаю, це й була посаджена тут жіноча рослина, а чоловіча була трохи в іншому місці, але її з'їли котики сусідські, як не загороджували, що їй не робили, але все ж вони умудрились її з'їсти. А на цій вона вже виросла, і це, мабуть, уже сьомий рік, шостий, восьмий, я десь ось так пам'ятаю, коли садилась, не знаю вже точно, але це у цьому році буде перше її плодоношення. І, як ми бачимо, відро, що захищає у нас корені, до сих пір стоїть, бо воно вже, як кажуть, не зніметься просто так, а потрібно буде його розрізати. Але якщо тут котики весь час шастають, то розрізати, мабуть, і нічого. Ну що ж, ждемо підтвердження свого спостереження, що буде за рослина.